Добрий день, малятка! Ми сьогодні з вами пограємося в дидактичну гру "Підбери шапочку сніговичку". Ось погляньте, скільки в мене сніговичків. Але вони, бачите, ні одного в нього немає шапочки, ні в кого немає. А ось у мене шапочки. І треба підібрати шапочку кожному сніговичку. А підбирати ми будемо шапочки по кольору. Ось подивіться, по кольору шарфика, по кольору гудзиків. Ось давайте візьмемо цього сніговичка. В нього який шарфик? Зелений. Гудзики також зелені. І ми йому підберемо зелену шапочку. Ось таку. А в цього сніговичка який шарфик? Правильно, червоний. І гудзики червоні. Ось ми підберемо йому червону шапочку. А цей сніговичок має жовтий шарфик. І жовті гудзики в нього, да? Ми підберемо яку шапочку? Правильно, жовтеньку. Ось а цей сніговичок має який шарфик? Синій. Із синіми гудзиками. Яка шапочка в нього повинна бути? Синя. Ось бачите, як ми підібрали шапочки сніговичкам.